Далі перенесемось під Авдіївку. Дуже багато інколи протилежної інформації з цього напрямку. Одні джерела пишуть, що українські сили оборони інколи йдуть в контрнаступ. Дехто з аналітиків пише, що росіянам там вдається просуватись там по, по метрах, по деяких напрямках. І, зокрема, їм вдалося вклинитись в частково в промзону Авдіївську. Авдіївки. Розкажіть, будь ласка, що, що відбувається там. Ми розуміємо, що бої йдуть запеклі, ситуація постійно змінюється, але з точки зору аналізу Авдіївської промзони і Авдіївського, Авдіївської цієї операції, що, що зараз там відбувається?
В Авдіївці, до речі, треба розуміти, є дві промзони. Є на півночі та на півдні. Якщо ми говоримо про північ, це Коксохім, то там дійсно росіяни намагаються закріпитися на цій ділянці Коксохіму в промисловій зоні. Чи їм це вдається? Ну, скажімо так, інформації такої не поступало, що в них є там закріплені позиції. Ні. Але те, що вони мають можливість на сьогодні здійснювати а, а, штурмові дії саме в промзоні, це а, так, вони намагаються саме зайти на промзону і закріпитися там. А також по північному сектору від Авдіївки є інформація те, що Сили оборони України в районі Степового змогли реалізувати успішні контратакуючі дії. І тут ось а, яка ситуація. Справа в тому, що Степове, вона, воно майже межує з, з залізною дорогою. І росіяни нещодавно а, вони змогли перейти на праву сторону від залізної дороги і е, закріпитися при цьому, знову ж таки, на позиціям не змогли. В них там нема закріплених позицій. Але саме цей перехід їм дозволив розпочати бойові дії, які можна було е, сказати, що відбуваються майже на околицях е, Степового. Отже, зараз е, саме ця локація, ця зона, яку вони використовували як трамплін для подальших дій в напрямку Степового, вона була нейтралізована. І, до речі, саме це місце вони могли б використовувати під час майбутнього, яке вони планують третю хвилю наступу, а могли б використовувати як основний трамплін для того, щоб прорватися саме в Степове та захопити його. Безумовно, відбувається в районі Водяного, з Водяного в північному напрямку їх дії, але, знову ж таки, це переважно усі дії, які зараз біля Авдіївки, вони відбуваються або піхотною складовою, або з обмеженою механізованою складовою. Росіяни зараз а, створюють умови для того, щоб а, підготувати масштабну третю хвилю наступу з великою кількістю механізованої складової.